Як запідозрити панічну атаку? Я, Пархоменко Анна Володимирівна, лікар-невролог клініки INTO-SANA, на довіда остраху. Панічна атака – це відчуття страху, тривоги, яке виникає раптово та супроводжується інтенсивними фізичними симптомами. Стиснення в грудях, відчуття страху, запаморочення, нудота, підвищена пітливість, занепокоєння, відчуття кому в горлі, нудота. Як допомогти собі при панічній атаці? Існує декілька методик. Одна з них – це техніка дихання. Намалюйте уявно перед собою квадрат. Зробіть глибокий вдох, порахуйте до п'яти, потім видих, рахуємо також до п'яти, вдох та видих. Друга методика – це методика відволікання. Перерахуйте п'ять речей, які знаходяться поблизу себе. Відчуйте чотири із них на дотик. Також послухайте три звуки поблизу вас. Відчуйте два різних запахи та хоча б одну річ, яку ви можете відчути на смак, наприклад, жуйку. Якщо панічні атаки тривалі, супроводжуються підвищенням артеріального тиску, ви відчуваєте, що не можете впоратись самостійно, не можете вийти на вулицю, знижена концентрація уваги, то зверніться до лікаря. Бережіть себе та будьте здорові!